Шановні клієнти, сьогодні маємо на нашій фотозоні Mazda 6 2016 року в топовій комплектації 2,5 бензин. Класний чорний колір. Виглядає машинка дуже ефектно. Значить, ми маємо зимову гуму Hankook, безключовий доступ, шкіряний салон, пам'ять сидінь водія та електрорегулювання пасажира, повні склопідйомники. Дуже класно у Mazda оформлена коричнева шкіра в поєднанні з чорною, з такими вставками. Запускаємо. Пробіг 104 тисячі кілометрів. Машина в чудовому технічному стані. По опціям маємо автоматичний дальній світ, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла, двохзонний клімат, обігріви передніх сидінь, камера заднього огляду з парктроніками, проекційний екран, преміальна музика Bose. Так виглядає другий ряд. Ніяких нюансів та посторонніх запахів по машинці немає. Глибокий просторий багажник, докаточка, інструмент. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо на тест-драйв. Велика Кільцева 58, компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. Також маємо багато інших моделей в наявності.